Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Яблуко. Була вже пізня осінь. З дерев давно облетіло листя, і лише на верхівці дикої яблуні ще висіло одне останнє яблучко. У цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив яблуко. Але як його дістати? Яблуко високо висить, не дострибнеш.
Кар, кар.
Заєць дивиться, сидить ворона на ялинці і сміється.
Гей, вороно,
Гукнув заєць.
зірви но мені яблуко.
Ворона перелетіла з ялинки на яблуню і зірвала яблуко. Тільки в дзьобі його не втримало. Воно гуп і впало вниз.
Спасибі тобі, вороно.
Сказав заєць і хотів, бува, яблуко підняти. А воно, наче живе, раптом зашипіло і побігло. Що таке? Заєць злякався, а потім зрозумів. Яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спокійно спав під яблунею. Їжак спросоня схопився і кинувся бігти, а яблуко на колючки начепилось.
Стій, стій.
Кричить заєць.
Куди моє яблуко потягнув?
Зупинився їжачок і говорить. Це моє яблуко. Воно впало, а я його спіймав. Заєць підскочив до їжака.
Негайно віддай моє яблуко. Я його знайшов.
До них ворона підлетіла,
Дарма сперечаєтесь.
каже.
Це моє яблуко. Я його собі зірвала.
Жоден з іншим погодитись ніяк не може. Кожен собі кричить.
Моє яблуко. Моє. Ні, моє.
Крик, гвалт на весь ліс. І вже бійка починається. Ворона їжака в ніс клюнула, їжак зайця голками вколов, а заєць ворону брикнув ногою. Аж тут ведмідь з'явився. Та як загарчить.
Що таке? Що за гвалт?
Всі до нього.
Ти, Михайло Івановичу, у лісі найбільший, найрозумніший. Розсуди нас по справедливості. Кому це яблуко присудиш, так тому й бути.
І розповіли ведмедю все, як було. Ведмідь подумав, подумав, почухав за вухом і спитав. Хто яблуко знайшов?
Я,
Сказав заєць. А хто яблуко зірвав?
якраз я.
Гаркнула ворона. Добре, а хто його спіймав?
Я спіймав.
Пискнув їжак. Ось що, розсудив ведмідь. Всі ви праві, і кожен з вас повинен яблуко отримати,
Але тут тільки одне яблуко.
сказали їжак, заєць і ворона. Розділіть це яблуко на рівні частини, і нехай кожен візьме собі по шматочку. І всі хором вигукнули.
Як же ми раніше не здогадалися?
Їжачок взяв яблуко і розділив його на чотири частини. Один шматочок дав зайцеві.
Це тобі, заєць, ти перший побачив яблуко.
Другий шматочок вороні віддав.
Це тобі, ворона, ти зірвала яблуко.
Третій шматочок їжачок собі до рота поклав. Це мені, бо я спіймав яблуко. Четвертий шматочок їжачок ведмедеві в лапу поклав. А це тобі, Михайло Івановичу. А мені за що? Здивувався ведмідь.
А за те, що ти нас всіх помирив і уму розуму навчив.
І кожен з'їв свій шматочок смачного соковитого яблука, і всі були задоволені, тому що ведмідь розсудив справедливо всіх, нікого не образив. Заєць і вовк. Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає, бачить заєць.
Попався.
Загарчав вовк.
От я тебе з'їм.
Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув.
Не їж мене, вовчику. Яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті, восени сам до тебе прийду.
Подивився вовк, а й справді, надто худий заєць, махнув хвостом.
Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь.
Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь, і вже перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину. Аж вовк тут як тут, чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся, а вовк до нього.
Пам'ятаєш про нашу угоду?
Яку угоду?
Запитує заєць. А в самого навіть вуса від страху трусяться.
Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти.
Щось ти плутаєш.
Дивується заєць.
Нічого я не обіцяв тобі.
Тут вовк вишкірив ікла.
Хитрувати надумав. От тепер я тебе з'їм.
Стій, стій!
Закричав заєць.
У якій шубі твій заєць був?
Почухав вовк задньою лапою за вухом.
Ну, у такій старій, сіренька така, облізла з рудими плямами.
Ну от.
Засміявся заєць.
А в мене, бачиш сам, біленька пухнаста шубка. Помилився ти, вовчику. Видно, старий стаєш, забудькуватий, бідолашний.
Дивиться вовк, а й вірно, адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній п'ятці. Мабуть, справді старий стаю, зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав.
О, дурний, я ж пожартував, наче я й сам не бачу, що то зовсім не ти був. Підігнув він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовчику на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени. Ведмедик та сонячний зайчик. Ведмедик прокинувся, розплющив одне око і побачив, що на підлозі перед вікном сидить величезний сонячний заєць. «Привіт», – сказав ведмедик. «Ти хто?»
Я сонячний заєць,
– сказав сонячний заєць.
Я чекаю, коли ти прокинешся.
І ведмедик, мружачись, виліз із ліжка.
Спершу застелимо постіль,
сказав сонячний заєць і стрибнув на ліжко. Ведмедик збив подушку, застелив ковдру.
Так,
сказав сонячний заєць.
Тепер будемо вмиватися.
І перелетів до рукомийника. Ведмедик вмився.
Тепер відчинимо вікно.
Ведмедик послухався і відчинив вікно.
А тепер будемо робити зарядку. Раз, два, три, чотири.
І сонячний заєць почав скакати по всьому будинку.
Ляжемо на спину,
крикнув він. Ліг на спину і витягнув свої сонячні вуха. І ведмедик ліг на спину і намагався передніми лапами витягнути хоч трохи свої маленькі вуха. Ех, подумав він, мені б такі вуха, як у зайця.
Ти що це робиш?
Запитав сонячний заєць.
Та
це я так, сказав ведмедик. Що далі?
Переходимо до водних процедур,
сказав заєць і поліз у миску з водою. Посунься, сказав ведмедик і сів поруч. Потім вони розтерлись махровими рушниками і сіли снідати. Ведмедик раптом стукнув лапою по столу. А зуби? Сказав він.
Так,
сказав заєць.
Тільки я забув свою щітку. І тоді ведмедик почистив зуби своєю зубною щіткою, а сонячний заєць лапою. Хоча це не за правилами, і в кожного має бути своя зубна щітка. Але що ж поробиш, якщо сонячний заєць цього ранку так поспішав до ведмедика, що залишив свою зубну щітку вдома. Коли вони знову сіли за стіл, у двері постукали, і увійшов їжачок із своїм сонячним зайчиком. «Вітаю, ведмедику!» – крикнув їжачок. «Ви вже снідаєте?» «Ага, сідайте», – сказав ведмедик. І вони вчотирьох дружньо сіли за стіл і смачно поснідали.